Вітаю вас, шановні журналісти. Сьогодні ми проводимо цей брифінг, аби нагадати актуальну тему для населення – пожежну безпеку під час опалювального сезону. З настанням холодів у домівках все частіше люди вмикають обігрівальні прилади, вмикають котли, користуються печами, камінами, а іноді навіть і саморобними пристроями для опалення. І, на жаль, саме у цей період різко зростає кількість пожеж у житловому секторі. Як правило, причини цих пожеж одні й ті самі. Це нехтування правилами безпеки, це самовільне встановлення обладнання, це несправна електромережа і залишені без нагляду обігрівачі. Якщо говорити про статистику по Кіровоградській області, то з початку року і на сьогодні в області трапилося майже 3 тисячі пожеж. Порівняно із 3824 пожежами за аналогічний період у минулому році. Кількість пожеж саме в житловому секторі на сьогодні 642, у порівнянні із 641 пожежею за аналогічний період минулого року. На цих пожежах загинуло 29 осіб з початку року і 22 особи травмовано. І знаєте, ці цифри – це не просто статистика. За кожним випадком реальні долі, зруйновані домівки, травмовані, загиблі, дорослі та діти. Хочу навести кілька прикладів із нашої нещодавної практики за жовтень. 8 жовтня особовий склад Гайворонського підрозділу залучався на гасіння пожежі 11 квадратних метрів речей домашнього вжитку та 72 метри квадратні покрівлі горіло в приватному одноповерховому будинку. На пожежі було травмовано чоловіка 1954 року народження, якого з опіками доставлено до лікарні. Причиною пожежі стало коротке замкнення електричної мережі. 12 жовтня, вулиця Олени Теліги обласного центру. Трапилось займання 10 квадратних метрів побутових речей. Горіли вікна також, техніка і меблі в кімнаті приватного житлового будинку. На місці рятувальники виявили тіло жінки 1964 року народження. Причина пожежі – необережне поводження з вогнем самої господарки. 16 жовтня. Село Нова Прага Новопразької громади Олександрійського району. Виникла пожежа 20 квадратних метрів речей домашнього вжитку у приватному будинку. Прибувши за викликом, рятувальники виявили тіло чоловіка 1968 року народження. Орієнтовна причина пожежі – порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації електричної плити. Усіх цих випадків можна було б запобігти. І це лише кілька історій, але, на жаль, таких історій десятки.
І найгірше те, що трапляються такі пожежі зазвичай через вину самих господарів, які не виконують елементарні правила безпеки у побуті. Тому зараз хочу звернути вашу увагу на прості правила, яких треба дотримуватись під час опалювального сезону, щоб запобігти біді. Перед початком опалювального сезону перевірте справність димоходів і печей. Не лінуйтесь викликати фахівців, навіть якщо на перший погляд все нормально, тріщини і сажа можуть призвести до біди. Якщо ви користуєтесь газовими котлами, пам'ятайте, що їх треба обслуговувати один раз на рік перед початком опалювального сезону. Тому що якщо котел несправний, то можна загинути від чадного газу. І на превеликий жаль, з початку року і до сьогодні в нашій області загинуло 18 осіб саме від чадного газу, якого називають невидимим вбивцею. Користуйтесь лише сертифікованими електрообігрівачами. Ніколи не купуйте саморобні прилади або прилади з рук. Не залишайте увімкненими електронагрівачі без нагляду, особливо вночі або тоді, коли ви йдете з дому, тому що це дуже часта причина займань. Не сушіть речі над газовими приладами або над електрообігрівачами. Знаєте, вражає те, що коли ми проводимо інформаційно-роз'яснювальну роботу, особливо в сільській місцевості, в кожній другій хаті натягнуті шворки над електрообігрівачами, над газовими плитами, і люди там просто сушать речі. Ні в якому разі цього робити не можна, тому що до біди лише один крок. Стежте також за електромережею, не перевантажуйте розетки і не використовуйте подовжувачі сумнівної якості, не вмикайте в одну розетку багато потужних електроприладів. Не паліть у ліжку, навіть якщо це один раз, тому що паління – це також одна з основних причин загибелі людей у побуті в осінньо-зимовий період. Уникайте самовільного втручання в електропроводку. Якщо потрібно, то зверніться до кваліфікованого майстра. Тримайте завжди під рукою вогнегасник. В кожному будинку, в кожній квартирі він має бути. Пам'ятайте, це засіб, який допоможе вам загасити вогонь на першій його стадії і допоможе уникнути травмуванню і навіть смерті. Ми, як рятувальники, щодня стикаємося із прикладами людської недбалості. Ми бачимо обгорілі стіни, згорілі дитячі іграшки, зруйновані долі. Ми бачимо смерть і травмування людей на пожежах. І повірте мені, жоден із тих, хто травмувався або загинув на пожежі, ніколи не думав, що це трапиться саме сьогодні і саме із ним. Звертаюся окремо до батьків. Говоріть зі своїми дітьми. Пояснюйте їм, як користуватись електроприладами, що можна робити, а чого робити категорично не можна. Ну і пам'ятайте, якщо трапилась біда, Номер служби порятунку 101. Ми реагуємо на кожен виклик і завжди готові прийти вам на допомогу. Бережіть себе. Дякую за увагу.